Невеликий дрон, якщо ви бачите, наземний, але в принципі у нього критичне навантаження 200 кілограмів.
Перед камерами наземний дрон «Сірко» показує, як швидко може рухатися бездоріжжям і як легко ним керувати. Утім, на полі бою зайнятість цього механічного парубка значно вища. Сірко доставляє на передову боєприпаси чи провізію, мінує території або ж, навпаки, прибирає ворожі міни. Такі дрони, каже Євгеній Рвачов, можуть проїжджати до 10 кілометрів на одному заряді. Нині вони трудяться практично на усіх ділянках фронту.
Щоб машина працювала, а не працювали люди.
За час війни дрон неодноразово вдосконалювали, бо випробування техніки в реальному бою неабияк відрізняються від перевірок на полігоні.
У нас є швидкість і мотивація, тому що ми повинні не просто вижити, ми повинні перемогти ворога, а для цього нам потрібні сталі, стабільні технології і точно свої.
Дрони, безпілотники, системи радіоелектронної боротьби, зброя, снаряди. Україна за час війни зробила значний стрибок. Лише із початку повномасштабного вторгнення обсяг виробництва зріс із 1 до потенційних 35 мільярдів доларів.
Ми єдина країна, яка під обстрілами спромоглась так сильно наростити оборонку, спромоглась дати світу нові види озброєння, успішно їх застосувати дуже швидко, такого теж не було. У нас є нові підходи до виробництва, нові підходи до масштабування, теж інноваційні.
Крім державних підприємств, з'явилося чимало приватних виробників, які також створюють величезну кількість того, що нині використовують на передовій бійці. Ярослав Філімонов – співвласник однієї з приватних компаній, що виробляє РЕБ та РЕР. Зізнається, раніше українська оборонка була дуже зарегульована.
І для того, аби випустити новий продукт, я вже мовчу про те, щоб поставити його на озброєння, потрібно було пройти 7 кіл пекла, зібрати тонни документації, провести сотні випробувань.
Сьогодні, каже, держава і виробники уже мають чимало досягнень. Бюрократії стало менше, вимоги прозоріше і швидкість постачання зросла. Аби комунікація між виробниками та державою була іще ліпшою, в Україні створили Українську раду зброярів. Вона об'єднала 7 ключових асоціацій оборонної промисловості із приватного сектора.
Ми говоримо про вирішення таких об'ємних питань для всього ринку, як відкриття експорту, як поліпшення законодавства, поліпшення роботи з фінансовими інституціями, поліпшення роботи безпосередньо з інвесторами, як зовнішніми, так і внутрішніми, їх пошук.
Для виробників, кажуть у Раді зброярів, вкрай важливо, аби вони постійно працювали на максимум. Завдяки цьому компанії зможуть рости, виробляти ще більше і дешевше для фронту. Допомогти цьому може, наприклад, данська модель, коли іноземні держави інвестують в українське виробництво, або ж спільні проекти із світовими виробниками.
Кооперація з міжнародними ринками дає нам можливість освоїти ці Технології, побудувати виробництво тут всередині країни, зменшити логістичне плече.
З іншого боку, виробники не проти експортувати частину продукції за кордон. Нині це заборонено, утім, часто потужності компаній дозволяють одночасно працювати і для фронту, і на міжнародний ринок. За час війни Україна змогла кардинально змінити ставлення світу до власного оборонно-промислового комплексу. Якщо раніше його місцями сприймали як дещо пострадянське, то нині усе змінилось. Українці ледь не щомісяця показують нові зразки зброї, і не лише оборонної, а й наступальної.
Діпстрайки. Я вважаю, що це стало для нас, мабуть, одним з ключових секторів в оборонці. Це інша фаза. І ми її досягли, і ми її зараз примножуємо.
В Україні стрімко зростає не лише кількість виробників, а й стартапів, акселераторів, компаній, що працюють над створенням озброєнь. Саме тому українських виробників, розробників, винахідників вирішили об'єднати під спільним брендом.
І оце все явище, це все залученість людей в цю сферу ми вирішили назвати нашим українським словом «зброя», тому що це те, чим ми вже відомі в світі. І воно означає, що це вироблено в Україні, випробувано в Україні, успішно застосовано в Україні.
Вміння комунікувати, імідж, певні виробники дуже важливі, адже більшість країн мають свої побудовані екосистеми та традиції. В окремих сферах уже Україна може підказати партнерам, що потрібно на полі бою і як працює сучасна війна. І дуже важливо, щоб такий тренд наша держава задавала і у мирний час.
А як сприймають це іноземці, їм дуже зайшла зброя, ми їх навчимо це слово говорити. Вони вже вміють сказати «Слава Україні», а хіба їм тяжко буде вивчити слово «зброя».
Олександр Романюк, Михайло Путята, Олексій Осавчук, ТСН 1+,1.
Need to be independent as a soldier and not accept the help that is always constantly offered to me.
Мушу бути незалежною як солдат. Постійно доводиться відмовлятися від допомоги. Давай піднесу рюкзак, давай допоможу.
I'll take your bag, I'll do this, I'll do It's okay.
Не треба.
Я не жінка, я солдат.
Ейпріл Хагет 36. Вона долучилася до Збройних сил України на початку минулого грудня. До того 2 роки волонтерила, збирала донати, витягала тварин з небезпеки. До України вона приїхала наприкінці 2022-го. Чому? Пояснює так.
If Russia continues here, it is a signal to all dictators in the world.
Якщо Росію тут не зупинять, це знак усім диктаторам світу.
All these people are watching. China's watching, North Korea's watching, Iran, all these things.
Усі стежать. Китай стежить, Північна Корея стежить, Іран.
These places are watching to see how we will react.
Усім треба знати, як ми, Захід, відреагуємо.
Our ability as people to forget if it doesn't directly affect us, works in favor of dictators because they are able to do things like mass murder, rape, mass graves, genocide, kidnapping, all of these things.
І те, що людям властиво забувати про все, що їх особисто не стосується, грає диктаторам на руку. Бо саме завдяки цьому вони здатні чинити масові вбивства, насильство, геноцид, викрадення.
Та її перша поїздка мала тривати менше місяця, але Ейпріл вирішила залишитися. Потім стала медичним інструктором, а потім підписала контракт.
There is a large possibility that they will not stop here.
Є всі шанси, що росіяни на цьому не зупиняться, що вони нападуть і на інші країни.
But beyond that, I look at all of the other countries, and what kind of future am I going to leave for my children if Russia wins here?
Яке майбутнє я залишу дітям, якщо Росія тут переможе?
I could give them some great memories being at home, baking them cookies and taking them to school.
Так, я могла б лишити їм чудову пам'ять, готуючи печиво і водячи їх до школи.
But in a few short years, my oldest is 14.
Але за кілька років, бо моїй старшій 14, вона стане дорослою.
In 4 years, she's going to be an adult. And what kind of world am I handing over to her?
І який світ я передам їм у спадок?
Вона продовжує стежити за новинами, і світ, який дістануть у спадок її діти, радує чим далі менше.
Trump is acting like a Russian asset in so many ways where he's saying the same propaganda to 300 million people, widely publicized.
Трамп діє, наче російський агент, адже коли він поширює їхню пропаганду на 300 мільйонів людей по телебаченню на всю Америку, далі це починають повторювати американці, які, звісно ж, не перевіряють того, що він каже.
It is on national television. And then now, immediately after, you see the same things repeated by Americans who won't take the time to fact check.
Напередодні видання «Нью-Йорк Таймс» оприлюднило матеріал, в якому твердить, канадійські політики вже не сприймають за кепський жарт, коли новий господар Білого дому називає Канаду 51-м штатом. Можливу експансію Сполучених Штатів на північ в оточенні Джастіна Трюдо прем'єра Канади стали вважати за справжню небезпеку. Однак сприймати це Ейпріл, як не дивно, легше за тисячі кілометрів від батьківщини, навчаючи побратимів в'язати жгути.
Спина рана і обережно. Ти, будь ласка, лежати. Ти мій джентльмен, ти солдат.
Яна Слісарчук, ТСН 1+1.